Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні я хочу пограти з вами в дуже цікаву гру, яка має назву "У кого?". Дивіться на картинки і давайте відповідь на запитання. Всі готові? Тож дивимося на нашу першу картинку. У кого гострі роги? У оленя, лева чи моржа? Вірно, у оленя гострі роги. У кого гострі колючки? У їжачка, крокодила чи носоріга? Так, молодці, у їжачка гострі колючки. У кого є хобот? У слоника, пінгвінчика чи поросятка? Молодці, у слоника є хобот. У кого є панцир? В черепахи, в поросятка чи в рибки? У черепахи. Молодці, правильно ви дали відповідь. А у кого є клешні? У змії, краба чи оси? У краба є клешні, він боляче щипається ними. В кого є крила? У віслюка, ящірки чи дикої качки? Так, у дикої качки є крила. Молодці. У кого гострі зуби? У жука сонечка, папуги чи тигра мого родича? Так, у тигра мого родича є гострі зуби. У кого є дзьоб? У мишки, курочки чи песика? Дзьоб є у курочки. Все правильно ви відповіли. Молодці, малята, ви чудово знаєте, у кого що є. Я радий був, що ви до мене завітали. Я говорю вам до побачення, до нових зустрічей. Бувайте!